Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. І в любому свому віці слухай казки від вовчиці. Казка «Гордовита інфанта». За давніх часів король Іспанії мав одну єдину доньку – інфанту, що має означати принцеса. Інфанта була така гордовита, що їй навіть на думку не спадало подякувати служникові, коли той піднімав з підлоги її носову хусточку. Вона гордувала обідати, коли подавали на срібному, а не на золотому тарелі. І вже у такі гордощі зайшла, що до її карети мали запрягати лише білого коня з блакитними очима, срібною уздечкою і блакитним пером. «Чим же ти так пишаєшся?» – запитав якось її король. «Дивуюся, тату, вашому питанню», – згордо відповіла вона. «Чи я не інфанта Іспанії? Хто в Європі має ширшу злотканну сукню, вишиту найкоштовнішими перлами? Чи не мені має вклонятися всяк, кого перестріну? А чи не ви, мій батько, маєте грошей у скарбівнях, земель по всім світі і кораблів на морі більше, аніж який інший земний владар? Видно, доню, ти вже не зможеш іншою стати, відказав їй король і наказав готувати карету, щоб проїхатися по своїх володіннях. Стрімко мчали коні золоту карету. Попереду зеленів гай, за ним місто, і скоро трапилось у сільце. А в тім сільці всі побачили молоду селянку. Вона сиділа коло пекарні, тримаючи на колінах голе дитя. Кругловиде потішне дитятко, рум'яне, що ягідка. Мати гуцала свою дитину і наспівувала. Яка я горда, моє серденько, над всіх я горда, над всіх раденька, з муки вчиняю хліб найпишніше, моє дитятко над всіх гарніше.
Інфанта вихилилася з вікна, аби співанку краще почути. А як зачула той спів, то гнівом запалали її очі. Вона вихопилася з карети, підбігла до тої жінки та прорекла: «Бреше, все бреше твоя пісня. Я над усе горда усім краю. Я інфанта Іспанії, одна єдина і незамінна. А учинити хліб і мати дитину, та на те й останній дурень здатний». Щаслива селянка весело засміялася, аж блиснула зубами. «Гай, гай, панночка, – згукнула вона, – та чи буде то найпишніший хліб і найгарніше дитя? Еге ж, моє золотко!» І вона стала обціловувати дитяті шийку. «А, буде, буде!» – збурилася гордовита інфанта. Вона забралася до карети і звеліла, аби форейтор зараз вертав її додому. А там пішла просто на кухню і зажадала від здивованого кухаря борошна і миску. Взяла те, долила води до борошна та й заходилася сердита місити. Врешті змісила великий твердий колобок і звеліла кухареві всадити той колобочок у піч. А як випечеться, то подати батькові на вечерю. І от цей хліб уже на столі. З роду віку не бачили такої хлібини. Вона була тверда, як камінь. «Що то? Що то таке?» – допитувався король Іспанії. «То хліб, тату, вам на вечерю», – гордовито мовила маленька інфанта. «Я учинила його сама своїми руками». Король взявся розкраяти хлібину спершу ножем, відтак мечем, а потім зайшовся сміхом і сказав: Передайте оце головному воєначальникові і скажіть, щоб оцю штуку спробував за ядро до гармати. Інфанта почервоніла, як спечений рак. Вона встала з-за столу, гордовито здійняла голову і вийшла з покою. Не вечеряла і слугувати нікого не гукала. А другого дня оголосила, що виїжджає сама, і була не в гуморі. Цілий місяць, день у день, вона сама виїжджала своєю розкішною каретою і нікому і словом не обмовилася, чого і куди. Форейтор теж мовчав, але відказав, що йому велено тримати язика за зубами. А одного разу за вечерею, коли король з інфантою сиділи при столі, на золотій таці, як то було заведено, знову подали хлібину. Вона пахтіла так смачно, а брунатна шкоринка так вабила, що король одразу вкраяв великий кусень та й з'їв без масла, а відтак щудувався. Ото хліб! Який знаменитий хліб! З роду віку не куштував такого смачного хліба. А інфанта Іспанії знову почервоніла, як спечений рак, але то вже від утіхи, та й мовила: Я сама вчинила його, тату, оцими руками. Цей хліб ще не такий на смак, як той, що його вчиняє в однім селі пекарова жінка. Але знаєте, вона каже, то не буде для неї несподіванка, як одного доброго дня я випечу хліб кращий від неї. Король Іспанії обійняв доньку і прорік: Я пишаюся, донею, що здатна випекти такий хліб. І король поцілував інфанту. Кілька років опісля вона взяла шлюб з королем Франції, а коли в неї знайшлося дітятко, вона спитала свого батька: чи то не гордість, тату, мати таке славне дитя? Я горда над усіх жінок у світі.
Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.